Ми розпочинаємо нашу чергову космічну зустріч. Сьогодні будемо спілкуватися про найцікавіші місця на Марсі, які справді варто відвідати. Згадаємо про місця на Марсі, де можна побачити докази того, що там все-таки існує рідка вода. І, звісно, в кінці зустрічі я обіцяю вам показати першу живу тварину, сфотографовану марсоходом Perseverance. Отже, вирушаємо в нашу мандрівку. Для початку, просто ще раз так, щоб ми уявили, про що ми говоримо. Марс справді менший. Ми знаємо, що він приблизно вдвічі менший, площа Марса значно, здавалось би, менша, ніж площа Землі в декілька разів. Але, як ми вже неодноразово говорили на наших попередніх зустрічах, якщо порівняти тільки суходіл на Землі і всю поверхню Марса, то ці площі приблизно рівні. Дійсно, планета все-таки не маленька. Отже, для того, щоб справді сьогодні вирушити, ми прихопимо з собою в дорогу наш космічний корабель, візьмемо багато кисню, води, їжі, попкорну, <laughs> щоб було цікавіше. І, звісно, матимемо спосіб мандрувати на далекій відстані, тому що дійсно відстані будуть далекими. Починаючи від мандрівки до самого Марсу, яка триває приблизно там від 6 до 8 місяців. На наших попередніх зустрічах ми з вами вже спілкувалися про ці посадки. Тут зображені всі м'які посадки космічних апаратів, які відбувалися протягом історії дослідження Марса. Розпочнемо ми з Великої північної рівнини. Можемо поглянути зараз на ось таку панораму, яка відкривалася після посадки космічного апарату «Фенікс» у 2008 році. Цей апарат наразі тримає рекорд поки що найбільш північної посадки на поверхні Марса. Це найближче місце до північної полярної шапки, де є багато льоду. Про це місце ми ще окремо з вами сьогодні поспілкуємося. Отже, Велика північна рівнина, там, де здійснив посадку космічний апарат «Фенікс». Це найбільша низовина на Марсі. Більше того, дехто вважає, що це взагалі ударний кратер, можливо, туди щось таке колись прилетіло, і це, можливо, є найбільшим кратером у всій сонячній системі, хоча це не 100%. Ця рівнина, вона дуже цікава, можете бачити тут її на фото на мапі знизу, таким синьо-блакитним кольором. Це дійсно велика низовина. Вона лежить на 4-5 кілометрів нижче середнього радіуса планети і містить дуже-дуже велику кількість водяного льоду. І ця кількість відносно стабільна протягом року, тож якщо треба буде багато води на Марсі, можна шукати її, наприклад, там. Але не тільки. Глянемо на це фото і, здавалось би, а де тут вода взагалі? Яка вода? Про що йде мова? Але під час посадки космічного апарату «Фенікс», який здійснював посадку ось таким от способом, коли вимкнулися ракетні двигуни, і він ось так от м'яко примарсувався, І робив спостереження, досліди різні. Звісно, місія тривала не дуже довго, всього 157 марсіанських діб, чомусь всього, тому що інші апарати працювали значно довше. Але дивіться, на 20-й марсіанський день своїм таким от ківшем апарат трошки копнув глибше, так, і побачив щось таке біленьке. Це біленьке виявилося звичайною замерзлою водою. Через 4 марсіанських доби ця вода от почала вже видно, що вона її стало менше. Зрештою, вона зовсім зникла. Що це таке? Це взагалі процес називається сублімація. Хоч на Марсі температура отам от на півночі біля полярної шапки, вона дуже низька, там плюсових температур фактично не буває, але чомусь ця вода зникає. Як ми знаємо, лід він теж вміє випаровуватися, і для цього не обов'язково плюсова температура. Ось іще лід був там же знайдений, бачите, прямо під місцем посадки самого апарату «Фенікс», тобто своїми ракетними двигунами він розпорошив ось цей марсіанський ґрунт, і виявилося, що ось цей лід, він там прямо під поверхнею. Наскільки він глибокий, це ще тільки нам належить дізнатися далі. Але це не єдиний лід, який можна знайти на Марсі, про це ми будемо сьогодні ще говорити. Ще одне місце, яке варто глянути, це найвищий вулкан у всій сонячній системі, вулкан Олімп, який теж називають Олімпус Монс. Це місце відоме ще дуже давно, навіть коли на Марсі ще нічого майже не можна було розгледіти, перші телескопи, цей шматочок Марса завжди чимось вирізнявся. Його ще тоді назвали Олімпус Монс. Така от мапа різнокольорова, на якій видно висоти. От це білий шматок, це найвищий шматок цього вулкану, так? Ну а далі кольори показують теж нам різницю висот. Якщо порівняти з навіть найвищими горами на Землі, ми знаємо, що гора Олімп, вулкан Олімп на Марсі, він просто велетенський, більше ніж 21 кілометр висотою, значно більше, ніж Еверест. Ну і площею цей вулкан просто величезний. Його можна дійсно порівняти з деякими країнами, наприклад, з Францією. Якщо подивитися на це місце на Марсі, його ще називають регіон Тарсіс або Фарсида, і тут поряд в сотнях кілометрів від вулкану Олімп можна побачити інші три вулкана, теж досить значні, великого розміру вони, високі, теж значно вищі за той же Еверест. Вулкан Арсія, гора Павича і Аскрійська гора – це все теж три вулкани. Що цікаво, дивіться, вони буквально на одній лінії розташовані. Тут є ще один вулкан, про який ми будемо говорити на інших зустрічах, який за площею ще більший, ніж гора Олімп. Давайте глянемо ще на одне місце на поверхні Марса – вулкан гора Арсія. Можна її побачити ось на таких фотографіях чорно-білих. Можна легко спостерігати величезну таку кальдеру цього вулкану. І цей вулкан досить, він вже непогано досліджений, хоча туди ніякі посадки ще не здійснювалися. Все, що ми про нього знаємо, це лише за даними космічних апаратів, які робили дослідження з орбіти. Наприклад, ось маємо таке фото, одного зі схилів навколо цього вулкану. Завдяки дослідженню і більш детальним фотографіям ми вже знаємо, що недалеко від гори Арсія розташовано багато ось таких от отворів, які ведуть невідомо куди. Вважають, що це такі собі лавові трубки, початки дуже, напевно, довгих печер. От можемо спостерігати, що отвір цей має в діаметрі більш ніж 150 метрів. Якщо говорити, що таке лавові трубки, то вони утворюються після, як правило, вивержень вулканів або якоїсь вулканічної активності, коли лава протікає цією трубкою, зрештою вона кудись там витікає, залишаються порожні місця, в яких сьогодні є печери. От на Землі ці печери виглядають приблизно ось так. Можливо, в цих лавових трубках в майбутньому люди будуть будувати свої перші бази, щоб захищатися від радіації. Ще одною такою візитівкою Марса, звісно, є долини Маринера. Це справді таке велетенське просто утворення на поверхні Марса, яке не можна сплутати з чимось іншим. Є дуже багато версій, як воно могло утворитися, а от те, що утворилося, дійсно просто вражає. 4000 кілометрів завздовжки, 200 кілометрів завширшки і до 7 кілометрів глибиною. Якщо б цей каньйон був на землі, то простягався б уздовж всієї території Сполучених Штатів. Якщо вас це теж вражає, можете написати коментар. Якщо подивитися з космосу, і теж тут ми бачимо різнокольорове модельоване зображення, воно показує нам висоти, от наскільки глибоко дно цього каньйону. На реальній фотографії ось таких схилів долини Маринера ми можемо бачити ось такий велетенський обрив, так? І для того, щоб уявити, наскільки це справді глибоко, є ще така позначка, бачите, ось оця довжина білого прямокутника 1000 метрів. Тобто от вона вся глибина дійсно вражає. Каньйон Іо – це основна частина долини Маринера, ось ми бачимо його на фотографії знизу. І ще один схил, видно, як потроху тут осипається речовина, яка є стіною цього каньйону. Це дійсно варто буде досліджувати в майбутньому, тому що посадок в цьому каньйоні ще не було здійснено. Кожен елемент поверхні Марса, він може нам щось цікаве показати. Зокрема, ось тут от в районі каньйону Іо ми можемо бачити темні смуги на схилах. Вони тут стрілочками показані, можете написати коментар, як ви думаєте, як вони з'явилися. От вчені вважають, що, ймовірно, це свідчення того, що на Марсі досі тече рідка вода, тому що ці смуги, вони то з'являються, то зникають. Є, звісно, думки, як вони там з'являються, якщо температура на Марсі нижче нуля, найчастіше, а вода, вона навряд чи може існувати в рідкому стані. Яким чином це відбувається, ми ще з вами теж сьогодні поговоримо. Ще одним місцем, яке нас сьогодні цікавить, це північне плато. Іншими словами, північна полярна шапка Марса.
Це можна порівняти з Арктикою на Землі. Менше, звісно, за розміром. Ми знаємо, що вся північна полярна шапка Марса, вона покрита переважно водяним льодом. Ось нам ще один натяк, що води тут дуже багато. Також в основному взимку тут на цей водяний лід намерзає такий шар двоокису вуглецю, вуглекислого газу, іншими словами, товщиною приблизно 1 метр, там всередині зими. Потім, коли починається літо, цей вуглекислий газ, він починає випаровуватися, а от водяний лід майже так і залишається недоторканним. Об'єм північної полярної шапки Марса становить більш ніж 1 мільйон кубічних кілометрів. Уявіть, наскільки це багато води. Це я кажу для тих людей, які кажуть, що на Марсі води не вистачає, ми там помремо зі спраги, якщо полетимо. Ну, насправді це <laughs> зовсім не так, як бачите. Площа цієї полярної шапки еквівалентна приблизно півтори оце площі штату Техас. Нагадаю, що штат Техас – це один з найбільших штатів Сполучених Штатів Америки. Радіус полярної шапки 600 кілометрів, максимальна товщина 3 кілометри. Це можна порівняти з товщиною льоду, яка є в Антарктиді. Уявляєте? Теж можете написати коментар, що ви про це думаєте. Чим можна порівняти Антарктиду і Марс, а чим вони зовсім, на вашу думку, відрізняються все-таки. Якщо подивитися на північну полярну шапку, то, звісно, нас цікавить, а як же цей лід виглядає в реальності. От одна з фотографій, зроблена з супутників, показує нам, що там теж утворюються кратери, тому що туди теж падають якісь там метеорити. Нас цікавить зараз ще одне місце, яке називається кратер Корольов. Дійсно, його назвали на честь українця Сергія Корольова. Ми знаємо і говорили з вами вже на попередніх зустрічах, що це теж чудове місце, де можна знайти водяний лід. Його там більш ніж 2000 кубічних кілометрів. Це можна порівняти з кубиком розміром 13 на 13 на 13 кілометрів. Справді, просто вражає. Це місце, яке можна порівняти з от Київ спокійнесенько влізе всередину цього кратера. От є з чим справді порівняти. І ми сьогодні знаємо це як місце з величезною кількістю водяного льоду. Також, звісно, ще одне цікаве місце, якщо ми говоримо про лід, то от можемо спостерігати тут ось цей намерзлий лід і потім такий великий-великий обрив. І щось тут відбувається. Теж можете написати коментар, як ви вважаєте, що ми тут спостерігаємо на фото. Я думаю, що дехто з вас уже здогадався, що тут видно насправді сходження лавини. Уявляєте, от таке фото зовсім випадково зроблене. Ви ж розумієте, що регулярно ці апарати фотографують різні шматки Марса, і от в якийсь з моментів одна з фотографій показала ось цей момент, випадково знятий в об'єктив цього космічного апарату. Фото зроблене 27 листопада 2011 року.
теж в районі полярної шапки Марса. Ще одне місце, яке нас цікавить, це є так звана Золота рівнина на Марсі. Це місце посадки космічного апарату «Вікінг-1». Це був 1976 рік, і не один рік цей апарат досліджував Марс. Як вважають сьогодні дослідники, цілком можливо, що те, що ми тут бачимо блакитного кольору, це знову-таки карта висот, на якій видно червоним кольором найвищі такі шматки поверхні Марса, а синім кольором і зеленим більш низькі території на Марсі. Тож, якщо порівняти ці висоти, справді можна зробити висновок, що тут ми бачимо древню берегову лінію, і, можливо, ось це обведене чорним – це давнє озеро, або, можливо, навіть якесь море чи океан. А цілком можливо, що цей океан простягався набагато далі, туди на північ. Це справді міг бути глобальний океан, доказів існування таких океанів, річок, озер на Марсі дійсно є дуже багато. Можете навіть подивитися на ще одне місце. Ось це місце, яке я зараз показую мишкою, праворуч можна наблизити. І ось на цій золотій рівнині бачимо місце, там, де от річка текла і в далекому минулому сотні мільйонів років тому. Це є рівнина Утопія. І знову-таки вона нам допоможе додатково зрозуміти, наскільки багато води на Марсі, наскільки легко її там шукати. Це місце посадки іншого вікінга, теж у 1976 році, досить близько до північної полярної шапки, хоча не так близько, як для апарату «Фенікс». Ми знаємо, що це місце, де існує вода. Вона є там досі. Є сліди того, що тут була вода в минулому. Ми тут бачимо старий льодовик, точніше те, що від нього лишилося. Скоріше за все, вода або пішла в глиб під поверхню, і її зараз не видно, а, напевно, більшість води просто вже випарувалася і її там немає. Ми знаємо, що є на Марсі такі ж самі камінчики, як і на Землі, які підказують, що колись тут текла рідка вода. Ми знаємо, що є русла древніх річок, і це, до речі, теж рівнина Утопія. Ось одна з таких колишніх річок от протікала рівниною Утопія. І ось ми бачимо річку з наближеним шматком, там, де дельта, так, місце, де впадала річка в якесь древнє озеро. Як ми знаємо сьогодні, за дослідженнями мільйони років тому, цілком можливо, що дійсно на Марсі існував велетенський отакий глобальний океан у північній півкулі. Води насправді на сьогодні на Марсі набагато більше, ніж вважали ще якихось там 10, 20, 30 років тому. От подивіться на це фото. Це насправді декілька фотографій. Можна зробити висновок. От зверніть увагу на ці смужечки, які то з'являються, то зникають, як Говорять сьогодні дослідники, цілком можливо, що це є сліди рідкої води, яка стікає схилами. Тобто досі ми, жоден марсохід, наприклад, він не бачив такої водички, яка тече. Але, можливо, він просто не туди сідав, так? Все одно загадка, тому що ми знаємо, що температура на Марсі найчастіше нижче нуля, та й навіть якщо вона там градусів 5-10, вода уже не може бути в рідкому стані. Чому? Зараз поговоримо через декілька хвилин. Отже, оця рівнина Утопія, така поверхня, така пошкрябана, але під поверхнею розташоване найцікавіше. За дослідженнями орбітальних зондів, ось тут в районі рівнини Утопія води більше, ніж у озері Верхнє, на глибинах від 10 до 170 метрів. Нагадаю вам, що озеро Верхнє, воно тут знизу показано на фотографії супутниковій на Землі. Це озеро, воно є найбільшим прісноводним озером на нашій планеті. За площею, звісно. За об'ємом воно четверте. Справді вражає. І ось тут от в глибині, на рівнині Утопія, на Марсі є приблизно така ж кількість води. Отже, ми вже неодноразово сьогодні з вами говорили, так чому ж на Марсі може чи не може текти рідка вода? Дивіться, зліва направо показані різні температури. Тут посередині приблизно бачимо температуру 0 градусів, тут температура 100 градусів. Також бачимо тиск, атмосферний тиск. Атмосферний тиск на Землі приблизно дорівнює 100 кілопаскаль. Ось це в паскалях тиск. Liquid – це от зеленим кольором, це значить рідка, рідка вода. Вода буває рідка, от як ми знаємо, від 0 градусів до 100 градусів на Землі, так? Але це лише при тиску 100 кілопаскаль, нашому середньому атмосферному тиску на поверхні Землі. А от на Марсі атмосферний тиск в середньому дорівнює всього там якихось 600-700 паскалів. Тобто це більш ніж у 100 разів менше. Проводимо тут от лінію, там де 700 приблизно паскалів, і бачимо, що рідка вода на Марсі може бути від 0 градусів, ну, можливо, тут десь до там, 5 градусів в середньому. Звісно, є місця на Марсі, там, де тиск трохи більший. От тепер, якщо вас це теж приголомшує, можете написати коментар. От відповідь на запитання, чому рідкої води на Марсі немає або майже немає. Тому що вона там буває рідка від 0 до 5 градусів. Ну, умовно, там десь більше, десь менше. Далі вона просто випаровується. Або вона просто випаровується навіть в твердому стані, там, де вона показана тут синім кольором, фріз, тобто замерзла вода, так? Якщо ми подивимося ще на одне місце на Марсі, це, звісно, от одна з останніх посадок, яка була на Марсі, це місце посадки космічного апарату марсоходу Perseverance, який також називається Марс 2020, його місія. Посадка була здійснена, як ми вже з вами неодноразово говорили на попередніх зустрічах, в кратер Єзеро. Деякими слов'янськими мовами слово «єзеро» означає озеро.
Тому що дійсно, як ми знаємо, ось тут, в кратері Єзеро, це є частина рівнини Ісиди. От Ісіда, може, ви знаєте, можете написати коментар, хто така Ісіда. Це, ну, підказка, богиня, якась богиня, можете написати в коментарі, яка. Тут на краю рівнини розташоване ось це озеро, ну, колишній це кратер Єзеро, куди здійснив посадку марсохід Perseverance. В минулому кратер цей виглядав, напевно, ось так. Як виглядає Марс в місці посадки цього марсоходу? Можна спостерігати горизонт. Зверніть увагу, що горизонт на Марсі дещо ближчий, ніж на Землі. Ми зараз з вами, от я обіцяв на завершення основної частини нашої зустрічі, показати вам, от можете глянути на це місце. Ми наблизимо це місце. Ось я наближаю. І якщо у вас уже виникають якісь асоціації, можна одразу писати коментарі. Коли я подивився на це місце, у мене виникла одразу одна асоціація. От давайте я ще покажу ближче, і я думаю, що у вас уже теж почнуть виникати асоціації. Ми, звісно, знаємо, що на Марсі багато разів різні там дослідники або псевдодослідники, або любителі всяких там різних теорій змов уже давно познаходили всякі там інопланетні штучки. В більшості випадків або фактично у всіх випадках це було доведено, що це лише вигадка. Але якщо подивитися сюди, я думаю, що хтось вже пізнав когось знайомого. Чому кажу когось? <laughs> Ось цей камінь, мені він підказує, що нас справді на Марсі зачекалися. Чому? Тому що, от, можливо, цей камінь це є ось наполовину засипаний почекун. <laughs> Якщо ви зі мною згодні або не згодні, або у вас є якісь інші думки, можете написати коментар. Тож такий от почекун напівзасипаний, може він дійсно там живе насправді, а на землі лише зробили його статую. Хто захоче подивитися цю панораму самостійно, після нашої зустрічі можете подивитися і роздивитися уважно цього почекуна, або, можливо, вас зацікавлять якісь інші камінчики, може тут інший рельєф на Марсі вам підкаже для вас іншу асоціацію. Інші цікавинки, які я раджу подивитися на Марсі, їх, звісно, дуже багато класних сайтів. Зокрема, є офіційний сайт, де можна слідкувати за новинами ось цього найновішого марсоходу NASA Perseverance. Дивіться, за цим QR-кодом є посилання на цей сайт. І також ще один класний сайт – це онлайн-атлас Марса, де можна прямо в браузері роздивлятися, наближати, віддаляти. Є інтерфейс, який допоможе роздивитися фактично всю поверхню Марса з досить непоганою якістю. Завжди щасливий читати ваші коментарі, тож, нагадую, пишіть їх, залишайте свої думки. Завжди вдячний за вподобайки до наших відео на нашому YouTube-каналі «TanDeM Простір розвитку».
Підписуйтесь на наш канал і, звісно, завжди радий бачити вас на наших зустрічах в творчому об'єднанні «TanDeM». Тож, до зустрічі на наших наступних подіях.